Піднімається, так же воно і опускається, тобто на потрібний нам рівень.
Чергова лікарка акушерсько-гінекологічного відділення Ольга Довбня показує сучасне ліжко в новому кабінеті.
Зручно пацієнтам. Як я можу подивитися жінку, так як раніше це відбувалось в кроваті? Ну, ніяк.
Окрім оснащення, каже, має значення і вдале розташування кабінету.
Використовується як надання невідкладної допомоги гінекологічної, діагностичний кабінет, рядом приймальне відділення, людину на каталці, в кріслі ми транспортуємо до цього кабінету, дуже зручно оглянуть. Функціональне крісло, яке можна опустити.
Ольга Довбня – одна з чотирьох лікарів, які пройшли навчання, аби надавати допомогу постраждалим від насилля жінкам, розповідає директорка лікарні Лариса Насальська. Всі вони чергові лікарі.
Якщо ми говоримо про насилля, то в основному насилля привозиться в вечірній і ночний час. Тому ми вивчили чотирьох лікарів.
Навчання лікарів та облаштування кабінету організував Український жіночий фонд, розповідає координаторка благодійної організації «Жіночий простір» Вікторія Носуля.
Для жінок та дівчат, які постраждали від насильства. Якщо вона переживає, що хтось дізнається, не може піти на огляд, оце безбар'єрний доступ до кабінету, де вона може обстежитись і отримати допомогу від лікарів. Так.
У новому кабінеті приймають не тільки жінок, постраждалих від насилля, говорить завідувач відділення невідкладних станів Олександр Шевченко, а й з особливими потребами.
Це зручно, в першу чергу, для пацієнтки, для жінки. Лікарня обладнана з усіх сторін пандусами. Якщо навіть є жінки з особливостями, особливими потребами, то їм не доводиться долати якісь перешкоди, якісь преодолювати маршрути. Все це тут, все це зручно.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.